Сьогодні мають виставити або вже виставили графіки, оці, які ми вам роздаємо, в хорошій якості, тобто їх можна і друкувати, якщо ви хочете розмістити в газетах, і на сайтах розміщувати, і вони будуть відкриватись в достатньо великому масштабі. Я хочу наголосити, ну, окрім того, що я журналіст, і ви вже знаєте, що я журналіст і громадський діяч, я ще є депутатом Коцюбинської селищної ради. І я туди пішла як журналіст, це був експеримент, аби врятувати Біличанський ліс. І в раді, оскільки всіх депутатів є, фактично майже всіх депутатів є ділянки в цьому Біличанському лісі, а фактично всі були проти мене. І в цей час я народила дитину, і я пропустила тільки два засідання за ці всі роки, виключно тому, що мене не проінформували, про що я написала і в прокуратуру, і селищному голові. Це я веду до того, що якщо депутати у нас не мають часу відвідувати засідання, скаржаться на те, що вони нічого не можуть одні вирішити, то це означає їхня нездатність працювати на громаду. І ми в умовах війни, щоб ви розуміли, для нас місцеве самоврядування, яке буде обране восени, це другий фронт. І наші фронтовики, які приходять з зони АТО, вони говорять, от, ну, зокрема мені, мої земляки говорять, не здавайте другий фронт. Тому що там ми помираємо сотнями і вже тисячами не для того, аби просто воювати. Ми помираємо за Україну, яку ви маєте розбудовувати. Тому нам, українцям, зараз потрібна сильна влада, здорова влада, відповідальна, яка ходить. І навіть якщо ти не просто в меншості, а ти один, то тобі точно легше, ніж тим, хто на фронті під кулями. І ти маєш прийти і прийняти цей бій. Він не смертельний. Для цього тобі просто треба потратити кілька годин. І що я хочу сказати як депутат? Ми виокремили тих людей, які за 4,5 роки в Чернігівській раді не написали жодного запиту. Я наголошую, що депутатський запит – це інструмент, за допомогою якого депутат звертається до ради, і рада підтримує цей запит. Тобто є депутатські звернення, грубо кажучи, я можу писати хоч 100 звернень в день, але запит, він має вищу силу, це вимога ради. Вимога ця може бути звернена до прокуратури, вимога може бути звернена до міліції і так далі. Ось ті ми вам передали, хто не написав взагалі жодного запиту. Ми вважаємо, що за 4,5 роки депутат будь-якої ради може знайти хоча б одну тему для свого депутатського запиту, аби не потрапити у цей список. Ми розуміємо, що вони могли писати депутатські звернення, але це означає, що якісь масштабні проблеми вони не вирішували. Ну, тобто це просто були депутатські звернення, а не великі глобальні проблеми. Але що хочеться зазначити, що експерт реанімаційного пакету реформ проаналізував теми запитів, і про це ми далі детально ще зробимо окрему публікацію, я думаю. І він наголосив на тому, що майже всі запити – це звернення до мера з приводу дрібних питань. І ніхто з депутатів не ініціює якісь масштабні антикорупційні розслідування в рамках, наприклад, перевірки якогось комунального підприємства, чи в рамках перевірки якогось державного органу влади, чи в рамках перевірки виділення землі. Тобто є доручення виборця, грубо кажучи, ну, впритул, по-моєму, були навіть такі запити, це, якщо я не плутаю, в Чернігівській раді, з приводу того, що нам треба дошка в школі. Ну, питання дошки в школі – це точно не питання до всієї ради. Ну, це питання можна, напевне, вирішити без голосування всім депутатським корпусом.